Борщ, вареники, деруни, голубці і бокальчик львівського, а краще два. Для жителів Мангеттена це вже не екзотика, а невід'ємна частина повсякденного життя. Такі ж традиційні американські цінності, як Apple Pie або Gun Violence. І все завдяки ресторану «Veselka», який працює в серці Нью-Йорка уже рівно сімдесят років. Місцеві називають його не інакше, як Iconic та Legendary.
У Нью-Йорку всім відомо, якщо хочеш почути українську мову, скуштувати справжніх українських страв, треба їхати у так зване Східне село. Тут на розі другої авеню та дев'ятої вулиці є і український народний дім, і пластова станиця, і відомий цілодобовий український ресторан.
Цей ресторан – важлива частина історії і української діаспори, і локальної культури Нью-Йорка. На відміну від багатьох діаспорянських локацій, «Veselka» одразу вийшла за межі суто емігрантської бульбашки і стала улюбленим місцем для тисяч звичайних американців. двадцять третього лютого цього року в американський прокат вийшов документальний фільм про історію «Веселки». Оповідь в ньому ведеться голосом Девіда Духовни, який, до речі, теж має українське коріння, адже його дідусь родом із Бердичева. Звісно ж, Девід теж ходив у «Веселку» з самого дитинства, а десять візитів у «Веселку», як ми знаємо, рахується майже як один візит в пузату хату.
Half the staff here have been there at two o'clock in the morning.
People love this place.
You don't want to break good habits, and it's a good habit.
Thank you. Let's do it. I've spent more time here than I have spent with my daughter, but we're saving lives from here.
В Нью-Йорку є район Іст Вілледж, тобто Східне село. А у Східному селі є ще одне маленьке село – Українське. Ukrainian Village добре відомий всім нью-йоркцям. В магазині «Сурма» затарювали ще Дженіс Джоплін та Джим Моррісон. У греко-католицьку церкву заходив Енді Ворхол, а в українському домі грали концерти New Order та Гоголь Борделло. Ну а в ресторані «Veselka» до сих пір їдять борщ і вареники всі верстви строкатого нью-йоркського населення, від голлівудських зірок до бідних студентів, тому що всі люблять борщ.
This version actually has uh,
Тут ще й свинина є. Бро, я буду їсти це як тако. Український борщ. Подають гарячим, дуже традиційно.
Ukrainian style way.
Фух, боже мій, американці. Іст Вілледж став домівкою для тисяч українських мігрантів. Вже в п'ятдесятих тут сформувалась одна з найбільших українських спільнот у світі. Володимир та Ольга Дармохвали приїхали сюди в кінці сорокових років з містечка Болехів Івано-Франківської області. До цього вони провели кілька важких років у таборі для біженців в Німеччині. І от тепер нарешті змогли видихнути спокійно. Адже в Іст Вілледжі було багато знайомого. З ковбасних магазинчиків лунала українська мова. В книгарнях продавалися романи Багряного і Барки, а з сусідами, поляками і євреями можна було гейтити Сталіна.
Натрапити на магазин сала, знайте, ви в маленькій Україні.
А скільки коштує шматок сала на Мангеттені?
Тутешню греко-католицьку церкву спроєктувала українська архітекторка Аполінарія Осадча за зразком Львівського собору Святого Юра. Великий будинок навпроти, де у двадцятих працювало казино і тусили єврейські ганстери, став українським домом, або, як його називають місцеві, Юкінеш. Зовсім поруч розташувалася будівля Пласту. І ось саме там, на першому поверсі, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році подружжя Дармохвалів відкрило «Веселку». Маленький магазинчик солодощів і сигарет, якому судилося стати одним з найвідоміших українських ресторанів Нью-Йорка. Так виглядала «Веселка» півстоліття тому. Морозиво, перекуси, солодощі, содові води. А трохи далі можна помітити вивіску «Пластова домівка». Пласт до сьогодні залишається орендодавцем «Веселки», тому і умови оренди там швидше дружні, а не ринкові. Два куплети гімну січових стрільців на місяць та й по всьому.
One of our staples here are our homemade pierogi, or what we call vareniki in Ukrainian.
Одна з головних наших страв – домашні пироги або українською вареники.
Every day we start our day here at eight A M Our team of, uh, six ladies who make the pierogies come in.
Щодня ми починаємо о восьмій. Команда з шести жінок, які займаються варениками, береться готувати тісто і начинку.
They start their prep of the, the dough and their fillings.
Решта команди приєднується о дев'ятій чи десятій. І в середньому ми робимо по дві-три тисячі вареників у будні і до п'яти тисяч у вихідні.
The rest of the team joins by nine or ten, and we will produce on average between two and three thousand in the course of their workday.
В меню «Веселки» є страви, які виглядають дивно для українського шлунку. Наприклад, холодний борщ або вареники з лобстером. Та все ж основою залишаються рецепти, незмінні ще з п'ятдесятих. Найпопулярніші начинки для вареників тут – картопелька і сир.
That's the lure of what we do here. I mean, everything's handmade, and you know, it's a, it's a labor of love.
Все робиться вручну і з любов'ю. Ці пані працюють щодня без нарікань, бо це те, що вони люблять робити.
And these ladies come in here and do this every day without complaining.
Любов – це щось дуже типове для української культури і української кухні.
It's something that they love to do. And that's something that's very typical Ukrainian culture, Ukrainian food.
Це йде від серця.
«Веселка» – це справжній сімейний бізнес. Рестораном керують члени однієї родини ось уже три покоління. Донька Володимира Дармохвала вийшла заміж за американця Тома. Засновник «Веселки» був не надто радий такому вибору доньки. Краще б знайшла собі файного українського легеня, але зрештою полюбив Тома і довірив йому бізнес. Після смерті Володимира Том став директором «Веселки», а згодом передав справу сину Джейсону. Наполовину українець Джейсон досить непогано розмовляє українською, продовжує розвивати ресторан і залюбки наймає на роботу інших українців та українок.
Вони хочуть знати, як багато пляцки ви зробили на ваше ціле життя.
Ой-ой.
Enough. A lot, she said.
Рахуйте, якщо кожен день, в общем, ну десь триста кожен день, триста за п'ятнадцять років. <laughs>
Вони хочуть знати, коли ви знаєте, вони є скінчені.
А, е, по кольору. Десь колір ready, десь no ready.
У п'ятдесятих першими кухарками «Веселки» були жінки польського походження. Можливо, саме тому там призвичаїлись називати вареники на польську манеру пироги. А от хто навчив американців їсти деруни з яблучним соусом, для нас усе ще загадка.
Oh, mmm. Now a bite with the applesauce.
Mmm.
Ще одна легенда в меню веселки – голубці. Фарширована капуста викликає у американців шок і захват. Виявляється, їжу можна загортати не тільки в тако.
It seems simple, but there's many layers of flavor in the food.
Здається, що це просто, але тут багато відтінків смаку.
The name for stuffed cabbage in Ukrainian is holubtsi.
Назва для фаршированої капусти українською буквально означає «маленький голуб», тому що виглядають вони як голуби з підібганими крильцями.
That literally means little dove. It looks like a little dove's head tucked into the wings.
Порція голубців тут коштує двадцять два долари, дерунів – сімнадцять, чотири вареника дають за дев'ять доларів, велику порцію борщу – за одинадцять. Медовик за автентичним рецептом мами шеф-кухаря – десять доларів. Як для гіпстерського району Нью-Йорка це дуже дешево.
You'd need twenty people.
Seven people.
Why do you need to do this?
Because it's what I'm good at.
Так, це Сандра Буллок і Кейт Бланшетт їдять веселкового деруна у фільмі «Вісім подруг Оушена». Голівудські зірки не дивина для веселки. Серед постійних відвідувачів ресторану Джуліана Мур, Адам Сендлер і Хлоя Севіньї, в минулому Лу Рід і Філіп Глас. Кухар-суперзірка Ентоні Бурден брав тут інтерв'ю в менеджера гурту Рамонес, а син Джона Кеннеді приходив сюди на побачення з Мадонною. Але так було не завжди. Раніше Іст Вілледж був досить бідним та занедбаним районом, тож і публіка у веселку ходила відповідно.
Its extraordinary mixture of races, languages, and creeds. New York is unique because of the New Yorkers.
У сімдесятих ресторан став популярним серед панків, бітників та іншої наркоманської богеми. Український газда Володимир Дармохвал дивився на всіх цих припанкованих відвідувачів з підозрою, але ніколи нікого не виганяв, навіть коли одна анархістка пирскнула на нього молоком зі своїх грудей. Пізніше ці артистичні покидьки стануть культовими музикантами та артхаусними режисерами. Зірка перших фільмів Джармуша Джон Лурі згадує у своїх мемуарах, що у вісімдесятих він провів багато ночей в українських ресторанах. Іст Вілледжі їх було кілька, і складались вони в так званий pierogi belt, тобто вареничний пояс. Був ще, наприклад, ресторан «Київ», але готували там, на думку Лурі, не дуже, у веселці смачніше. Натомість поет-бітник Ален Гінзберг більше любив саме Київ і навіть згадував його у своїх віршах.
Я сталініст? Капіталіст? Буржуазна смердючка? Гнилий совок? Ні, я фея з фіолетовими крильцями і білим німбом, прозорим, як кільце цибулі, в транссексуальному флуоресцентному світлі ресторана «Київ» після важкого робочого дня.
Київ закрився, але по українській кухні у веселки все ще є конкуренція. Наприклад, стріча в підвальчику навпроти греко-католицької церкви. Варто згадати і модні підвальні бари «Лис Микита» і «Blue Gold», тобто жовто-блакитний. Також важливою частиною українського світу в Іст-Вілледжі була крамниця «Сурма», яку заснував галичанин Мирон Сурмач ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Там продавалися українські сувеніри, платівки, книги та етнічний одяг.
Довгий час це був магазинчик для своїх, але у шістдесятих на вишиванки звернули увагу гіпі, і торгівля понеслась набагато жвавіше. Сурма не дожила до столітнього ювілею всього два роки. Її довелось закрити у дві тисячі шістнадцятому.
За дев'яносто вісім років Сурма стала серцем та невід'ємною складовою української громади Нью-Йорка. Її постійним клієнтам нелегко прощатись.
Відколи я була мала, то була частина мого життя. Так я не пам'ятаю хвилини, що я не пам'ятала Сурна. То було таке місце, що ми все в неділю приходили, і потім ми йшли до Народного дому і на вареники.
Зате усе ще працює стара м'ясна крамниця українця Юліана Бачинського. Саме завдяки таким місцям нью-йоркці добре знають слово «кубаса». Свого часу Бачинський постачав ковбаси і для веселки.
You will see that there is a huge wait to get into Veselka.
Через дорогу ви можете побачити, що до веселки стоїть величезна черга.
There's a huge Ukrainian flag outside.
Бачимо український прапор і команду репортерів.
There's a news crew.
Це відео американська блогерка зняла у перші дні повномасштабного вторгнення. Черга справді велетенська. Нью-йоркці поспішають підтримати українських друзів у біді. Тоді веселка стала своєрідним волонтерським хабом. Там збирали донати для українських військових і цивільних, що постраждали від війни. Завдяки Джейсону щонайменше десять українських біженців змогли отримати документи на роботу у Штатах. Деякі з них так і залишились працювати у веселці.
These two ladies are sisters who came here shortly after the invasion started.
Ці панянки – сестри, які приїхали сюди після повномасштабного вторгнення.
This was not their background.
Це не їхня професія, хоча й вони готували їжу вдома, але взагалі вони обидві працювали в медицині.
They had a love of it doing it at home, but actually they're both in the medical field. I helped sponsor both of these ladies.
Потік клієнтів у веселку збільшився майже вдвічі від початку повномасштабного вторгнення. Джейсон використовує це як можливість допомагати Україні. Він запрошує на вечерю в ресторан нью-йоркських політиків, зокрема і мера Еріка Адамса. Розповсюджує інформацію про злочини росіян, збирає донати.
So now, obviously, every every borscht we sell in-house or take out, the funds will be transferred to the Ukrainian government for the army needs.
Зараз всі кошти з продажу борщу йдуть на допомогу українському війську.
I was very surprised by the response of the New York community.
Я був дуже здивований підтримкою нью-йоркської громади. Це було чудово, я такого не очікував.
That has been great.
Ще навесні двадцять другого року американські журналісти звернули увагу, що веселка стала популярнішою, ніж будь-коли. А от на російські ресторани в Нью-Йорку почали дивитися косо. Клієнтів стало набагато менше. Деякі ресторани опинилися на межі закриття. Про це було знято кілька репортажів у жанрі «не все так однозначно». Журналісти задавалися питанням, хіба винна звичайна американська русня з ресторану «Руський самовар» у злочинах Путіна? Для адміністратора веселки Віталія це питання має дуже просту відповідь.
Я впевнений, що росіяни, які працюють в російських ресторанах, надсилають зароблені гроші додому.
Pretty sure that the Russian people that work at Russian restaurants, they send money back home. That's putting money in the Russian economy. That means that's supporting war.
Ці гроші йдуть в російську економіку і оплачують війну.
I do not like that.
Мені це не подобається.
Звісно ж, росіяни вважають, що їжа вне політики. Але це не так, адже політика починається одразу, коли незнайомці збираються і щось роблять разом. Наприклад, їдять борщ, український борщ.
Це війна проти всього вільного світу, проти демократії. Треба продовжувати тиснути на політиків і нагадувати їм, що Нью-Йорк підтримує Україну. Відбувається кошмар, пане мер. Я впевнений, ви це розумієте.
Дайте вже хто-небудь вареника Трампу, хай хоч на хвилину заткне їб...
За час повномасштабної війни українці створили мільйони відео та аудіозаписів про те, що відбувається у різних регіонах нашої країни. Аби використати ці матеріали в кримінальних судах, журналістських розслідуваннях, наукових чи мистецьких роботах, їх необхідно фахово зібрати та зберегти. Об'єднана платформа «Архів війни» збирає всі форми цифрових матеріалів з повномасштабного вторгнення. Вона розроблена за сучасною методологією. Платформа надійно зберігає завантажені файли та каталогізує їх. Архів війни – це не публічний ресурс. Доступ до нього отримують лише перевірені користувачі після бекграунд-чеку та авторизації, а матеріали не публікуються без згоди автора чи авторки. Архів війни – це можливість говорити правду та шанс покарати воєнних злочинців. Давайте зберігати цю історію разом. Завантажуйте свої фото-відео на сайт архіву за посиланням під відео. А якщо ви готові особисто розповісти свої історії війни, телефонуйте за цим номером або заповнюйте коротку анкету на сайті, і з вами зв'яжуться.